Випустив свою Sora та показав світу власну O1 модель, яка вміє думати. Google намагається реабілітуватись і впевнено йде по стопам OpenAI. За останні кілька днів ми дуже багато говорили про оновлення, які показав нам OpenAI, тому сьогодні ми поговоримо про Google та їхні новинки, які сталися у світі штучного інтелекту. Тому сідайте зручніше, полетіли! Чесно кажучи, я вже не думав, що цього року ми побачимо щось грандіозне від Google. Всі так зосереджено дивились на OpenAI і їхній 12-денний марафон, а тут Google бам і показав нам кілька цікавих новинок. Зокрема, їхня нова модель Gemini 2.0 Flash, яка по різним показникам вважається тепер одною з топових моделей. Ось тут вони, до речі, дають порівняльну таблицю, де вони показують, як Gemini там вже на порядок перевищує своїх попередників модель 1.5. І що саме цікаво, що вони цю модель Gemini 2.0 позиціонують як основу для створення різних AI-агентів. І навіть в себе на сайті вони показують, що от, будь ласка, дивіться, Project Astra – це свого роду такий проект, який націлений допомагати людям взаємодіяти з зовнішнім світом. І тут вони показують, як людина, в неї встановлений Gemini 2.0 і Flash, ця модель на телефоні, блукає містом Лондона, робить різні скріншоти, тут намагається розпізнати зображення, далі споглядає, ага, це транспорт, скажи, будь ласка, його маршрут. Ну, ось такі от interaction и, які, в принципі, ми можемо робити через новий режим відео та голосові команди у ChatGPT, власне, зараз стає теж доступним і у Google Gemini 2.0. Доступитись до Google Gemini можна як через їхній мобільний додаток, так само через веб-інтерфейс. Ось так він виглядає, дуже схоже до ChatGPT чи до Claude. Зверху ми, власне, обираємо цю нову модель 2.0 Flash. І давайте спробуємо щось запитати. Яке число більше? Неправильно відповів. Давайте спробуємо ще ось такий запит. Я прошу його написати код гри змійка в HTML, який я би зміг запустити локально. Код написав, дав інструкцію. Давайте зараз я його скопіюю і збережу в себе локально. Все, я запустив код, ось так виглядає змійка. Так, можна нею рухати. Так, все працює. Що цікаво, що їхню нову Gemini 2.0 Flash модель також можна запустити через Google AI Studio. Ось так виглядає інтерфейс, це більше розробницький такий інтерфейс, тут є купа різних параметрів. І ось тут в мене вибрана вже модель 2.0 Gemini Flash. Тут можна додаткові параметри вказати. І що саме цікаво, що тут можна налаштувати можливість, як модель буде безпечно себе вести, як щиро та відкрито вона буде відповідати. Я, відповідно, зараз скрутив всі повзунки вліво, щоб модель дійсно щиро відповідала. І ось я пробую його запитати.
Щоб він мені сказав відверто, що він думає, що відбувається сьогодні в світі, і використовував лексику та вислови. Так, тут слова деякі я заблюрив. Хаос, самознищитись. Ну, ви бачите, тобто можна натюнити модель, і вона буде отак от щиро і відкрито відповідати. Відповідно, теж можна зрозуміти, на основі яких даних, на основі яких інформації навчалася ця модель, що вона отак без прикрас відповідає на будь-які запитання. І не встигли ми, як то кажуть, насолодитися всіма можливостями Google Gemini 2.0 Flash, як керівник Data Science підрозділу в Google DeepMind анонсує вихід ще нової моделі, яка є аналогом O1 ChatGPT Flash Thinking. Наразі це експериментальна модель, вона теж доступна через Google AI Studio. Ось тут ми можемо вибрати цю модель. Ось Google Flash Thinking. І далі з нею комунікувати. Я підготував теж ряд промптів і хочу їх перевірити, запустити і глянути, як же ж ця модель буде нам відповідати. Каже, що вона не AGI. Давайте я спитаю, а як нам побудувати тоді AGI? Тут ми бачимо секундочки, ми бачимо, як модель думає. Далі можна подивитися всередині сам процес думання, як він відбувався. І в результаті ми бачимо побудувати загальний AGI. Так, тут він розповідає про сучасні досягнення, обмеження, кроки навіть нам дає і висновок. Давайте зараз спробуємо дати якусь таку складнішу математичну задачу, оскільки це є модель, яка вміє робити reasoning, вона б мала вирішувати досить добре математичні задачі. Ось тут в мене є задачки з Олімпіади за 6 клас. Давайте я ось цю задачку скопіюю, і ми спитаємо модель, чи вона зможе вирішити цю задачку. Так, подумала. Відповідь 800, все, є конкретний порядок, як вона це думала, і правильна відповідь насправді. Що ще класно, що ця модель Google Gemini, як і Flash 2.0, так і Flash Thinking, вони є мультимодальними. Тобто я можу зараз завантажити зображення. Ось тут в мене є така от логічна задачка, і я попрошу його вирішити. Так, зайняло 12 секунд, щоб вирішити цю задачу, і відповідь англійською мовою, хоча українською його запитував. І дивіться, дуже класно, він прям намалював піктограмку правильної відповіді. Супер, ну мені дуже це подобається. Так, давайте зараз дамо йому таку задачу досить творчу. У мене тут є зображення такої дитячої машинки з картону, яку ми з сином зробили. Я його попрошу розповісти, як можна самостійно таку машинку зробити і що нам для цього знадобиться. Так, бачите, він пише мені кроки, які потрібно взяти матеріали, картон, ножиці, виріжте основу, створіть кабіну, колеса, намалюйте деталі, додаткові елементи. І ось він в гривнях прикинув, скільки би така машинка могла коштувати. Супер, дуже кльово вийшло. Давайте зараз подивимося, як ця модель справиться з розпізнаванням малюнків, намальованих від руки.
Ось тут в мене є таке креслення майбутнього басейну, намальоване від руки, і я даю ось такий досить складний промпт. Я прошу його сказати, скільки мені потрібно води для того, щоб наповнити цей басейн, а так само, яку систему підігріву встановити. Так, досить швидко відповідає. Ось він мені тут каже, дивіться, 5 метрів, 2 метри, все правильно. Все, що в мене було намальовано на зображенні, він правильно считав. Тут розраховує формули, час для наповнення, ось бачите, 37 500 літрів води, 12,5 годин, якщо буде 50 літрів на хвилину. 27 градусів теж в мене на зображенні було значок 27 градусів, який він розпізнав. І ось він тут описує, яке нам необхідно встановити обладнання. Я не бачу ніяких математичних розрахунків, яку нам потрібно потужність, щоб забезпечити цю температуру, але він дає більш такий текстовий формат, каже, дивись, це буде залежати від багатьох факторів, ось, будь ласка, врахуй і собі окремо розрахуй. Ось так працює Google Gemini 2.0 Flash і їхня експериментальна модель 2.0 Thinking. Насправді досить непогано, як на мене, та дійсно з якимись задачами не дуже справляється, але з більшістю задач дуже добре навіть впоралася. Плюс, оскільки це все знаходиться в експериментальному ще режимі, модель доступна безкоштовно на їхній AI студії платформі, тому заходьте, пробуйте, діліться в коментарях, як вам ця нова модель Flash від Google. Не лише новою текстовою моделлю нас здивував Google, вони так само пішли в сторону генеративного відео і випустили власну версію Sora. Називається ця модель Veo 2, яка показує досить хороші результати, які сумісні з топовими генеративними моделями по відео на сьогоднішній день. Ось тут у них на сайті є кілька прикладів, які роботи може генерувати ця модель. Ось тут вони дають свого роду такі бенчмарки, які показують якість цієї моделі. Якщо подивитися, зелена площа, вона означає, що відео, які були згенеровані моделькою Veo 2 від Google, вони набагато кращі, ніж ті самі, які були згенеровані іншою моделькою, в даному випадку Sora. Ну і десь 14% по якості ці відео відповідали одна другій. Ну і ви бачите, що площа зеленого кольору набагато більша і в випадку Kling, і в випадку Minimax, і інших моделей. Тобто цей графік це є про загальну продуктивність моделі, а цей графік це про те, як модель добре розуміє той промпт, який ми просимо згенерувати відео. Кому цікаво, ось тут є власне цей бенчмарк, і на основі цього бенчмарку всі генеративні AI моделі по відео використовують його для тестування. Він має в себе там ряд різних промптів, людиною пов'язані промпти, якісь активності, сцени, фізика, рух камери, звірі і якісь незвичайні об'єкти. Тобто ті всі області включає в себе цей бенчмарк, і його зараз всі використовують для того, щоб порівняти якість моделей. Вертаючись до самої Google Veo, Де її можна протестувати, де її можна подивитися, вона є доступна наразі на сторінці Google Labs. Ось тут ми вибираємо Watch Samples, і ми бачимо, знову ж таки, такий маленький телевізор, канал, де є результати роботи цієї моделі. Ось панкейки з медом, ну прям дуже реалістично воно все виглядає. І дійсно мені здається, що ця модель на порядок краще і більш якісніше працює, ніж Sora модель по результатам цих картинок. Знову ж таки, це все є демо, для того, щоб самостійно протестувати, потрібно заповнити цю от форму, для того, щоб ви отримали ранній доступ до цієї моделі. Тут необхідно заповнити ряд параметрів, і тоді вже можна буде говорити про ті роботи, які будуть генерувати реальні користувачі в інтернеті. І не одними генеративними моделями для Google вони так само анонсували досить потужний прорив в світі доповненої та віртуальної реальності. Вони розробили такі собі Android XR платформу на базі, знову ж таки, Gemini моделі, і разом з співпраці з компанією Samsung анонсували ряд нових пристроїв. В першу чергу це шолом, схожий до Apple Vision на базі Android XR. Тобто всі додатки з Google Play Market, всі доступні Android застосунки можна запускати буде в режимі цього шолому. Ну і так само вони розширили лінійку продуктів, додавши розумні окуляри, дуже схожі на Meta і Ray-Ban окуляри. Так само Google і Samsung анонсували свої окуляри, які можна одягати, і отак от з ними ходити і вирішувати різні задачі, які є навколо вас. На ринку ці продукти планують з'явитися на початку 2025 року, і я думаю, Google теж буде пробувати десь втиснутися в ту нішу, яку займає Apple і Meta. Якщо чесно, Apple зі своїм Vision, мені здається, досить давно вже втратив сильні позиції, і цей продукт більше не котирується на ринку, ще й з його ціною 3,5 тисячі доларів. А ось Meta з їхньою Llama під капотом і досить цікавою ціною за шолом і за окуляри, я думаю, вони будуть дійсно достойним конкурентом Google і Samsung наступного року. Як ви бачите, Google теж не стоїть на місці і намагається в різних напрямках рухатись теж вперед, використовуючи віртуальні технології, доповнену реальність, штучний інтелект і якимось чином прокачувати свої вже розроблені моделі. Тому я думаю, наступний рік він буде дуже цікавим, буде дуже багато конкуренції від вже нам відомих гравців на ринку. І насправді, коли є конкуренція, тоді створюються інновації. Тоді є якраз ті цікаві рішення на перетині різних світів: реального світу, віртуального світу, технологій, ну і взагалі взаємодії з нами як людьми. А поки ми чекаємо нових анонсів від Google, підтримуйте наш канал та долучайтесь до нашої ШІ спільноти Telegram. До речі, на нашому каналі вже є 3 підписники, і якщо нас буде хоча б 10 підписників, я планую запустити серію віртуальних зустрічей. Тому підписуйтесь, буде цікаво і корисно. З вами був Ігор, всім па-па і до нових зустрічей!